Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Барви днів або Життя киян в Німеччині. І тут починаю свій день із свого нового луку і чарівної брошки від української майстрині Ані Павлюк. Ну а зараз в кадрі мої новенькі тапулі, які не соромно показати тепер на камеру. Ну що ж, починаємо!
Друзі, хочу в цій частинці відео поділитися з вами моїм найулюбленішим видом розпаковки – це розпаковка книжкові покупки. В ці вихідні я замовила на книжки на двох сайтах з книжкових, які є в Німеччині. Один із них «Мова слово» і другий Book Day. Я не знаю, з якого сайту це. Ці книжки, я чомусь підозрюю, що це Book Day, але в них змінилася адреса, тому що раніше він знаходився, цей магазинчик, продавці знаходились в Баден-Бадені, тепер тут стоїть Франкфурт на Майні, але мені чомусь так воно трясеться, я думаю, що там щось буде те, що саме з Book Day, бо я там замовляла гру. Але зараз точно подивимося, дізнаємося, що і звідки. Так, це таки дійсно Book Day гра, і це ось ця гра «Хто є in UA». Ну, це, власне, так, коли ви чіпляєте собі картку, всі довкола бачать, хто ви є, і намагаються вам пояснити, а ви відгадуєте, хто ви є. В нас є схожа гра. Шевченко питає цієї ж фірми, я навіть Orner.com.ua ця фірма називається. І в нас є схожа гра «Шевченко питає» називається. Дуже цікава. Там є такі очевидні факти про Україну. Там, де ти тягнеш картку, стоїть питання, як в вікторині. І десь там є три варіанти відповіді, де просто треба дати відповідь. Є дуже легкі питання. А є такі питання, що дуже цікаво, ну от реально нелегко. І от ми взяли тепер, щоб грати ось цю. Я вже прям хочу відкрити, подивитися, що ж там за особистості. Купила ось цю нову книжку Каті Бльостки «Так тобі і треба». Вона в мене є перша, я читала її книжку «Матера вам не наймичка». З жартом, з гумором, але подані дуже-дуже, скажімо, такі важливі речі для кожної жінки. І от в цій книжці, власне, тут також більш широко буде зачіпатися тема про те, що жінка, про місце жінки в родині, про важливість жінки, про те, що не треба забувати за себе, ставити себе на останнє якесь місце. Ну, але більш детально розповім, звісно, як прочитаю, тому що я книгу не читала ще.
Так, ось така книжка. "Культурний погляд. Зрозуміти українців" про нашу з вами психологію. Чому корупція в Україні хибно вважається непозбуваною? Яка причина того, що ми обираємо політиків певного типу і не довіряємо державі? Чому публічні дискусії в нас так часто перетворюються на срачі? Чи дійсно тут пороблено, ну це слово в лапках, яке срачі в лапках було, насправді ні. І системні зміни за західним шаблоном в Україні неможливі. Кроскультурна наука розкладає національні менталітети на типи, які можна порівняти із складові, які можна аналізувати без стереотипів та зайвих емоцій. Це перший подібний текст українського автора, який пояснює широкій читацькій аудиторії, хто ми такі, чому ми такі, якими ми є і як з цим нам далі жити. Авторка книги Марина Стародубська є, тут написано ад'юнкт професоркою, це доцентом, наскільки я обізнана в новій номенклатурі, що ад'юнкт професорка – це доцент Києво-Могилянської бізнес-школи, гостьова лекторка Delta Management School, University of Tartu, Estonia, ну, багатьох університетів Естонії, тут Франції, магістр науки з управління людьми і організації психології, консультантка з понад 15-річним досвідом з організації психології та кроскультурної взаємодії. От цікаво почитати цю книгу. І ще ось таку книжку замовила "Смак свободи". Чому замовила? Я бачила, коли в нас у Фрайбурзі був тиждень українського кіно, була екранізація цієї книги "Смак свободи". На жаль, ми тоді не змогли потрапити, ми потрапили тільки на будинок слова на цей тиждень кіно. Але я прочитала, і я думаю, що це як такий більш легкий відпочинковий варіант читання буде корисним. Так, це наша українська авторка книги, і, власне, фільм також знятий українською, українське кіно сучасне. Ще не прийшли книжки із сайту "Мова слова", тому, напевно, я їх вставлю в інше відео. Ну, от в цьому відео ось така книжкова розпаковка, три нові книжечки. "Так тобі й треба" Каті Блюстки. "Як зрозуміти українців" Марина Стародубська і "Пекельна смак свободи" Олена Моренцова-Щулик. Моренцева-Щулик, Олена Моренцева-Щулик, "Смак свободи". От. І ось така гра "Хто є хто in UA". Будемо грати, читати.
Друзі, зараз хочу поділитися з вами рецептом найсмачнішої сирної запіканки, найніжнішої, яку обожнюють мої діти, яка доволі швидко готується. Тож, зараз швиденько, поетапно показую вам, що до чого в цьому рецепті. І повірте, цей рецепт вдасться і буде вдаватися кожного разу. І так, що нам потрібно? Нам потрібно 100 грамів манної крупи, заливаємо 100 мл теплого молока. Це найперше робимо і відставляємо набухнути. Потім вимірюємо 200 грамів цукру. Можна більше, можна більше не треба, буде дуже солодко. Можна менше, хто любить менше. 4 яйці, 100 грамів сметану, жирної сметани, це в мене теж, бачите, 24%. І сир, той, який творог. Я беру тут такий він, ну, як сиркова маса. В нас можна взяти сиркову масу, або ж можна взяти простоквашино. Я просто його в Києві завжди перетирала через сито і теж виходила чудова запіканка. Тут беру ось такий, як сиркова маса. Ну, сиркова маса ж дорожча, ну тут просто це не дорожча вона. От, а в нас сиркова маса дорожча, то можна взяти звичайний творог, перетерти його і все буде добре, сир звичайний. І починаємо готувати. Далі нам потрібно змішати жовток з цукром і збити до такої білої піни, а також змішати білок із цукром. Я завжди ділю порівну, хоча зазвичай кажуть, що треба змішувати тільки жовток із цукром, але я ділю цукор порівну, так краще збивається білок, і збиваємо його до білок, до таких міцних піків, як на бісквіт. Так, ну що, ось збиті білки до таких міцних, бачите, тримаються вершечки. І ось побілівші жовтки із цукром. Переходимо до наступного етапу. Так, наступним етапом пересипала в таку глибоку ємність сир 700 грамів плюс 100 грамів сметани. Сметана має бути жирною. Хоча колись я брала і грецький йогурт, і також це вдавалося добре, але в оригінальному рецепті і найкраще це коли жирна сметана 24-25% жирності. Далі вводимо сюди ще яєчну суміш із жовтка і також перемішуємо все. А далі додаємо сюди манку, яка ось так от уже набухла добре в молоці, і знову все перемішуємо. До речі, забула сказати про манку, коли перед тим, як манку заливаєте молочком, молочко треба нагріти, щоб воно було не гарячим, але таким тепленьким. Десь температура 40 градусів, отак приблизно. Ну, це як гаряча ванна, да, в якій ми купаємось. Має бути ось така от тепленька, щоб манка добре розбухла.
Далі опційно за бажанням додаємо якісь сухофрукти. Я додаю родзинки, можна порізати дрібненькими шматочками курагу, або ж, наприклад, лимонну цедру я також ще люблю додавати, теж такий смачний, або будь-які інші сухофрукти, вишеньку, сушений, що ви любите, додаєте і також перемішуємо. І останнім етапом потрошечку вводимо і акуратно перемішуємо в цю суміш нашу білок ось такий. Так, ну і, власне, останній штрих активного процесу приготування – це висипаємо тісто в форму. Можна краще, звісно, роз'ємну, але можна брати і нероз'ємну силіконову, наприклад, форму. Застилаємо дно пергаментним папером, змащуємо вершковим маслом і висипаємо тісто, рівномірно розрівнявши.
Отак от, бачите, воно краї стають такі. Отак от, бачите, краї вже наші підпікаються, а верхівка просідає. У мене світло перегоріло в духовці і треба якось знайти, як його можна переставити. Тож, я... А, немає, в мене була, я зазвичай обрізала була собі. А ні, напевно, є, це ж вона. Ні, чи не вона. У мене була заготовочка вже, яку я використовувала постійно, кругленька, але десь її випадково, напевно, викинули і лишилась тут ця. <laughs> Зараз не обрізала і немає чим, то зараз просто по контуру квадратик виріжу і покладу згори, щоб не дуже сильно була запечений верх.
Так, витягла я запіканку із духовки. Що можу сказати, напевно, саме тому, що я її знімала сьогодні для відео, вона в мене максимально-максимально не вийшла. Але тут було кілька моїх провин. Перше, я якось уже пізно, просто час ось такий. Це я вирішила дітям на завтра приготувати, щоб зранку, ну, мені просто зранку завжди дуже важко, якщо вихідний день, то я хочу краще так, в неспішному темпі встати, тим паче нам завтра зранку ще з Данією на тренування їхати з футболу.
Тож я вирішила її приготувати зараз. І якось так підкрутила, що духовка стояла на 200 градусах, і це одразу різка висока температура, і тоді починає верхівочка різко підніматися і тріскати. Таке може бути. І другий момент, у мене не працює світло в духовці, і я відкрила, щоб показати, знімала вам різкий перепад температур, можливо, ще й тому вона отак от і осіла. Тому що, ну, насправді, з цим рецептом це величезна рідкість. Я прикріплю сюди фото, якою ця запіканка виходить зазвичай. І зазвичай це дуже класний рецепт, але направду я думаю, що всередині вона все одно смачна, просто що, ну, така скоринка дуже, дуже-дуже, і вона, ну, трошечки все одно вона якось так осіла. Вона зазвичай буває, зазвичай вона така пухкенька. Але, ну, я впевнена майже, що вона за смаком дуже смачна. Я зараз трошки вона постоїть, і я її відріжу, щоб показати.
Ну і на цьому архівному відео, власне, видно, як запіканка має рівну поверхню, коли все вдається і без ексцесів. З таким тортиком із запіканки ми святкували дані 2 роки. А ось ще один приклад у фото.
Ну що, спробую відрізати зараз шматочок, що в мене вийде. Вона ще, звісно, гаряча, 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 але так, прямо аж парує. Ось на розрізі виходить ось така запіканочка. І от правда, я трошки допустилася зараз, ну, в силу часу і <laughs> не знаю, чого ще помилок, але повірте, цей рецепт, він вартує того, щоб ви спробували його приготувати. І я гарантую, що вам ця запіканка обов'язково вдасться, тому що готую я цей рецепт вже протягом 9 років. Тому смачного!
Ну, друзі, а тепер різко переміщуємось в примірочну магазину H&M. Я вже давно мрію про штани, знаєте, такі от трубами, класичні, і ніяк не можу їх знайти. А тут мені чоловік на Різдво подарував сертифікат на певну суму, який можна використати в багатьох магазинах, зокрема в H&M. Ну і думаю, піду я подивлюсь.
Прийшла я, значить, брюк, таких, як я мріяла, я прям не знайшла, але знайшла інші речі. Ну, от, зокрема, такі брюки. Однозначно, хоч на розмір і маловатий, але кольорова гама абсолютно не моя. Взяла ще ось таку червону кофтинку, яка на мені виглядає, ну, просто дуже і дуже великою. Другий лот – це ось такі джинси з модними підворотами, як я розумію зараз. Не знаю, одні на мене надто маленькі, начебто 34 розмір, а коли я приміряла 36 розмір, то от в наступному кадрі буде, а оце 36 розмір, то він занадто великий. Не знаю, чи то я не вмію нічого шукати, чи то я стояла просто в черзі, коли Бог роздавав людям стиль і вміння вдягатися останнє, але ось так. Ну і ось ці модні пальто. Так воно виглядає на мені. Ну, просто можна ставити на город замість опудальця. <laughs> Боже, як я тут жуйку жую. Жах якийсь. <laughs> Ну і полетіли. От так от. Коротше, походила-походила, нічого собі не прикупила, зате прикупила дітворі. І те, що прикупила, покажу вам далі вже вдома.
Зимові розпродажі вже закінчуються, а я якось так і не потрапила в січні в магазин в жоден на розпродаж. І от вчора мала можливість зайти в магазин C&A або C&A. На жаль, цього бренду немає в Україні. Чому на жаль? Тому що це доволі бюджетна лінійка одягу, і там бувають хороші моделі, особливо на діток багато чого хорошого, і на дорослих буває. Це бренд доволі старий, він заснований ще в 1800-х роках, здається, 1840-й. І це такий бренд, який належить одразу двом країнам. Нідерланди – це, власне, та країна, де він був заснований, і Німеччина зараз. Тобто в них якось так подвійна франшиза на виробництво одягу цього. І зараз покажу, що купила, скажу одразу, що хотіла собі купити. Я все собі хочу широкі штани, такі трубами, знаєте, і не можу їх ніде знайти. У мене колись в юності, ще коли я вчилася в університеті, були ці такі ідеальні штани. От, і от хоч бери, от і я просто особливо в мене вага, ну, вона змінилася трошки в більшу сторону, але я впевнена, що я в ті штани все одно вмістилася, тому що розмір в мене не змінився. В мене як був
Щось сталося із звуком, тому допишу трошки голосом, розповідаю далі про ці штани, які були в мене в юності і були для мене ідеальними.
колір такий коричневий, насиченою кави з молоком. Тканина там була хороша, я вже навіть не пам'ятаю, де я їх купувала, ці штани, але вони були дуже круті, і я зараз скільки не міряла, я, напевно, підсвідомо шукаю все ті штани і не можу їх знайти. Але зараз покажу, Накупила хлопцям багато всього, тож зараз покажу, що. Так, перше це ось такі штани. Я їх, напевно, якось буду так розкладати. Ось такі штани, вони на флісі. І тут в ділянці колін такі, як з такої плащової тканини вставочки, і такі ж на задньому карманчику. Темного коричневого кольору, це штани для Дані. Чому для Дані? Бо в Макса такі є, і вони дуже зручні, дуже класні, теплі. І я пошкодувала, що я тоді купила тільки в Максику, а Дані не купила. Коштували такі штани за знижкою 9,99, але я якось їх і Максу в сезон Чорної п'ятниці, коли от були знижки до Чорної п'ятниці, я їх теж купила за 10 євро. За 9,99. Але штани дуже, прям дуже-дуже круті. Крім ще, напевно, отак якось. Крім Дані, ось такий світшот купила. Звісно, білий. І це така трохи морока, особливо тому, що він ставить дуже часто в Німеччині діти пишуть чорнильними ручками, і він ставить плями від цих чорнильних ручок, але йому дуже круто в такому білому кольорі. Це я другий раз ризикнула і придбала. І коштує, вже склала, не сказала, скільки коштує. Коштує це без знижки ціна 15,99. Такий світшот. А потім також Дані, це вже більш такий колір, <laughs> такий практичний, геймзони. Ну, це теж, да, я думаю, ну, не тільки Даніна, це всіх хлопців, напевно. Зона теж такий сіренький, прям такий мишачий колір. І цей вже дорожче, напевно, і через практичність. Коштує він 17,99. Далі Максику. Ось такий світшот. Якщо у Дані це все... Ні, оцей теплий, ні, да, ось цей вони всі, в принципі, такі утеплені трошки з начесом світшоти. Це Максику із Соніком. Теж він утеплений, такий, як баєчка всередині така. І коштує такий світшот 14,99. Макс зараз дуже любить тему Соніка. Це прям його тема, тому пройти повз неможливо було. Максі ось такі штанці теплі в садочок ходити. Я саме таким штанам надаю перевагу для садочка, теж вони утеплені. А тут дітки в садочку на вулицю, тут є штани такі дощові, такі як не промокаючі. Обов'язково їх треба приносити в садочок. І от просто коли дитина приходить, наприклад, в таких штанцях ходить в групі, коли йде на вулицю, по Згори цих штанців вдягають їй той комбінезончик, який принесли від дощу, Матшхозе, це тут називається. І щоб дитина не забруднила одяг. І так само є курточка. Курточку не завжди вдягаю, тому що, ну, вона така більш легка інколи, але просто цей комбінезон його вдягають згори курточки, в якій ходить дитина. Тобто отут курточка не замирається, тому що комбінезончик ось такий високий. Так, тож для мене такі штани найзручніші, коштували такі штани 9,99 на знижці, а попередня ціна пишуть 12,99. Потім був сет із двох кофтинок. Це також для Максика. Одна ось така кофтинка з джипіками, також вона із начісом. І друга ось така кофтинка, худік такий вже з капюшончиком. Також він із начісом. Ні, да, із начісом теж. І за знижкою такий сет із двох кофтинок коштував 15,99. А до знижок коштував, ну, 19-20 євро, коротше. А так 16, 4 євро знижка. І ще придбала для Макса ось такі штанці. Ці взагалі за 5 євро. Так, 4,99. А до цього 7,99 коштували. Але мені вони якось, да, навіть крутіші, прям такі в них. Не знаю. І теж вони із начісом ідуть. Не розумію, чому в порівнянні з коричневими ціна така різна. Можливо, тому що ці більш фактурні, тут більше різних елементів якихось. А ці просто однотонні, але, ну, от, дуже класні такі теж. Якість в цьому магазині, вона ну, доволі непогана. Я не можу сказати, що це прям люкс-люкс, але якість доволі непогана. І сьогодні поїхала я в магазин H&M або H&A.
Я злякався, я думав, що ти кудись.
І сьогодні поїхала я в магазин H&A, H&A або H&A, як тут кажуть в Німеччині. Я думала, що там будуть, все ж таки, я ж все ж надію собі обрати штани ці труби, але теж нічого не було, собі нічого не купила. Дещо приміряла, що мені на вішаках здавалося стильним і красивим, але коли <laughs> це вдягла я, це було просто, ну, просто сміховинно, таке враження, що я не знаю, що коли роздавали стильні вміння формувати гардероб, одяг, я стояла десь остання в черзі. Тому що, ну, взагалі, і плюс воно на мені жахливо сиділо, от, ну, ніби я собі уявляю, якби воно мало би сидіти, і на мені це дві протилежні речі, одні штани замаленькі, інші наче як завеликі. Ну, я вставлю в якесь із відео, я вставлю цю свою примірку, просто щоб навіть посміятися. Але Вибрала хлопцям, Дані взяла ось такий світшот з футболістом. Він коштував 10 євро, 9,99. І ось такі, вперше я ніколи йому не брала, ось такі широкі, широкі джинси. Вони такого сірого кольору. І вони дуже прикольно поєднуються із цим світшотом. Ось так. Не знаю, треба спробувати, я його ще не вмовила <laughs> поміряти, це просто дуже важко вмовити Дані. Але не знаю, це зараз дуже модно, але він в нас такий худощавий дуже, і як воно цікаво буде на ньому виглядати, але в моєму баченні якомусь так має бути, ну, доволі стильно. Джинси коштують 19, здається, 99. 19,99. А Максику обрала тільки піжамку ось таку, знову ж таки, із Соніком. І штанці такі, звичайні, тоненькі. Чесно, обрала заради малюнка, ну і, в принципі, в нього піжамки вже маленькі. Більшість коштує така піжамка 15,99. Зразу скажу, що, на мій погляд, ціна трошечки не виправдана. H&M, він трохи, мені здається, дорожчий за C&A або C&A. Але, ну, H&M є і у нас. Але дуже часто в мене чомусь, не знаю, це я була в місті Філінген, це така більш історична і більша частина міста, в якому ми живемо. І чесно, мене там H&M чомусь він мені зазвичай не подобається. Він наче таке, як секонд-хенд туди заходиш, і нічого я ніколи, ну, в більшості випадків не можу обрати. Наприклад, в тому місці, де я ходжу на курси, Тутлінген, мені H&M подобається більше. Я якось туди часто заходжу і дивлюся, і те, і те, і те мені хочеться, і я наче міряю, і багато чого, ну, доволі непогано на мені сидить. Тому, можливо, але у мене просто часто немає часу туди зайти, тому що я одразу після курсів поспішаю, їду забирати дітей з школи, з садочка, і в мене просто немає змоги зайти і подивитися. Ну, а їхати туди заради просто того, щоб сходити в магазин, теж не завжди є час і можливість в те місто. Але, можливо, якось буде змога на тижні, то забіжу хоча б просто гляну, чи дійсно асортимент і там такий бідний, тому що, ну, правда, я не знайшла собі що обрати, але накупила хлопцям. Моя покупка в магазині C&A склала на загальну суму 90 євро. Чомусь мені, я коли набирала, мені здавалося так, те за знижкою, так за знижкою, за знижкою, і наче такі невеликі ціни, і я якось не очікувала, я очікувала щось євро 70 заплатити, а мені на касі кажуть 90, і я така, о, <laughs> думаю, ну, ладно, 90, але Це виходить 3600 гривень, ну, не знаю, навіть більше, 42 зараз євро, наскільки я знаю, в Україні. От, і в H&M виходить за штани, кофту і піжаму ми заплатили 56 євро, і це тому, що я здала ще туди речі, старі речі, які вже, ну, ти нікому не віддасиш, і в контейнер там на Червоний Хрест їх викидати вже теж вони не дуже в такому хорошому стані. Тому я здала ці речі в H&M і отримала знижку на 10 євро. Тобто загальна сума взагалі була 56 євро. Але за знижкою я заплатила 56. Ну, теж я вважаю, що трошечки <laughs> можна було б якось і дешевше за ці три позиції. Ну, піжама, мені здається, наче ціна джинс і кофти, вона наче більш-менш виправдана. Ну, може, джинси 15,99, а от піжама 16 євро, чесно кажучи, ну, якось занадто. Ну, подивимось.
Друзі, ну а на цьому моє відео плавно добігає до свого кінця. Я сподіваюся, що вам було цікаво та приємно провести зі мною час. І ще раз хочу всім порекомендувати приготувати цю надзвичайно смачну і ніжну запіканку. До зустрічі в нових відео. Па-па-па-па!